Практично кожен повинен робити цю просту, але дуже корисну вправу. Якщо ви втомлюєтесь після довгого робочого дня, ведете сидячий спосіб життя або багато часу проводите на ногах, або у вас є зайва вага, якщо ноги набрякають, відчуваєте важкість, то ця вправа може вирішити такі проблеми. Просто піднімайте ноги вгору і ви почнете почувати себе краще, будете мати здорові ноги і легкість у тілі. Що ж у цій вправі такого корисного, як правильно її робити, як часто і кому робити її не бажано? Давайте розберемось. Яка користь від щоденного підняття ніг вгору? Саме очевидне – це поліпшення кровообігу. Гравітація допомагає крові легше повертатись до серця, що особливо корисно для людей із не дуже сильним серцем, а також які багато часу проводять на ногах або в сидячому положенні. Збільшується кровообіг у внутрішніх органах, і це сприяє покращенню травлення та роботи кишківника. Поліпшується функціонування органів тазу, що позитивно впливає при простатиті, циститі та навіть геморої. Коли ви піднімаєте ноги вище рівня серця, лімфатична система також починає працювати ефективніше, а зайва рідина швидше відходить. Це допомагає зменшити набряки в ногах, які можуть бути у всіх людей наприкінці дня. Також це чудовий спосіб дати ногам відпочинок після тривалого стояння або фізичних навантажень, зменшується втома та напруга в ногах. Ще це прекрасна профілактика варикозу. Регулярне підняття ніг допомагає зменшити навантаження на судини і знижує ризик розвитку варикозного розширення вен. А також це ще й чудовий спосіб заспокоїти нервову систему, знизити рівень кортизолу та налаштуватись на відпочинок. Підняття ніг сприяє розслабленню та зняттю стресу, тому якщо робити це перед сном, то ви швидше заснете і сон буде якісніший. Як правильно виконувати цю вправу? Лягайте на спину, на рівну поверхню біля стіни. Можна робити це прямо на ліжку. Підніміть ноги вгору, так, щоб вони були під кутом дев'яносто градусів. Під голову нічого не підкладайте, ніяких подушок. Розслабте руки і взагалі важливо, щоб все тіло залишалось в розслабленому стані. Дихайте повільно та рівномірно. Періодично робіть рухи пальцями ніг, потім стопами і пару разів зігніть-розігніть коліна. Це збільшить кровообіг та відтік лімфи. Якщо вам важко лягти в таке положення або не вистачає розтяжки, то можна починати з меншої висоти. Наприклад, покладіть ноги на подушку або бильцю дивану і поступово з кожним днем піднімайте вище і дійдете до першого варіанту підняття ніг на дев'яносто градусів.
Як часто і скільки часу потрібно так лежати? Ще у далекому дві тисячі сьомому році, коли я проходив одне з медичних спортивних обстежень, лікар-хірург знайшов у мене на нозі щось схоже на варикоз. І я добре пам'ятаю, як він сказав, що жодні мазі та медичні препарати не допоможуть. І порадив мені саме піднімати ноги вгору, бо сказав, що варикоз може прогресувати і тоді доведеться його вирізати. Він тоді порадив піднімати ноги кожні дві-три години на десять хвилин. Це було пов'язано з тим, що я рано встаю, пізно лягаю, постійно на ногах, постійні тренування. Він мене про це все розпитав і порекомендував саме таку схему. Через дві-три години на десять хвилин. Звісно, я так не робив, перших пару днів ще намагався, але потім піднімав ноги тільки перед сном хвилин на п'ятнадцять. І з тих пір я не кожного дня, але коли багато часу проводжу на ногах, коли ноги гудять, я роблю цю вправу. І от під час запису цього відео я згадав про той варикоз на нозі, подивився на нього і зрозумів, що за всі ці роки нічого там не збільшилось. Тому я би радив піднімати ноги щодня на п'ять-двадцять хвилин, залежно від вашого самопочуття. Якщо у вас все і так непогано, то для профілактики можна робити п'ять хвилин. А якщо у вас є варикоз або ви сильно вхляєте, то краще робити двадцять хвилин. І робіть це саме перед сном, тим паче це дуже зручно робити в ліжку. Але відкладайте в сторону телефон, бо можете залипнути у відосиках і пролежати так навіть годину. За цей час кров з ніг настільки відтече, що вони захолонуть і ви будете півночі їх під ковдрою відігрівати. Краще займіть себе якимись дихальними практиками, з глибокими вдихами і повільними видихами. Якщо ж вдень у вас були важкі фізичні навантаження, тренування або присідання, які, я сподіваюсь, ви робите, правда? Або ви багато пройшли, чи навпаки багато сидите і не рухаєте ногами, тоді можете додавати ще один раз в день для того, щоб зняти навантаження. Ітого один-два рази на день по п'ять-двадцять хвилин. Підбирайте для себе оптимальний варіант. Цю вправу можна робити практично всім, але все ж таки є певна категорія людей, яким піднімати ноги вгору не рекомендується. Це люди, у яких серйозні проблеми з тиском. Якщо він підвищений, то піднявши ноги вгору, тиск може підвищитись ще більше. Особливо уважними треба бути людям, у яких очний тиск. Теоретично ця вправа може дати ускладнення тим, у кого є тромбоз або підозра на тромби. Також не бажано підіймати ноги при важких захворюваннях хребта або травмах спини. Я підкреслю, що це стосується саме важких захворювань, при яких дискомфортно і боляче лежати на спині з піднятими ногами. В більшості випадків, навпаки, ця вправа принесе тільки користь. Ще, до речі, під поперек можна підкладати подушку для зняття напруги з хребта.
Також не варто робити цю вправу жінкам на пізніх термінах вагітності, бо в деяких випадках це може спричинити надмірний тиск на черевну порожнину. Але в будь-якому випадку, якщо ви сумніваєтесь, то краще спочатку проконсультуйтесь зі своїм лікарем. Для більшості людей цю вправу робити можна і навіть треба, адже вона допомагає боротися з набряками, втомою, покращує кровообіг і навіть допомагає розслабитися після важкого дня. Як бачите, всього кілька хвилин цієї простої вправи можуть значно покращити ваше самопочуття. Тому спробуйте зробити її вже сьогодні, і ваші ноги будуть вам вдячні. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити більше корисних порад. Займайтесь здоровим спортом, мирного неба. Пока!